Отець наш Небесний, дякуємо Тобі, Господи, за, за те, що Ти посилаєш цей новий день і праця в ньому, Господь. Благодаримо Тобі за те, що можемо потрудитися в домі молитви. Благослови цей день, допоможи праці, збережи життя, сохрани від всього недоброго, Господь. На Тебе надіється кожного часу. Слава Тобі навіки вічні. Амінь.
Черговий день ми сьогодні зібралися для того, щоб далі продовжувати нашу працю в нашій ділянці. Прибираємо, так само вивозимо все, що не потрібне. Викорчовували дерева, позалишалися коріння, пні. То все треба викорчувати, повикидати, повивозити. Брати відмива... відміряють межі, прибирають ґрунт лишній, бур'яни, де заважають, і роблять порядочок. Тим часом треба залити десь паливо в наш трактор. Приїхали до брата. Дякуємо, брате. Все. Сервіс на вищому рівні. Заправили, бак закрили, вікна повитирали. Класно. До зустрічі. І поїхали працювати. Сьогодні більше роботи буде для ескаватора. Мають працювати один трактор і два автомобіля. Ручної роботи сьогодні трошки менше, але плануємо, якщо дасть Бог, нічого не зламається, зробити більший об'єм. Рано писали в групу, просили церкву підтримати в молитві нашу роботу. Так і робота краще йде з молитвою. Ось таку діляночку вже прибрали, вивезли, порівняли. Ми її хочемо, цю діляночку, порівняти до того рівня ділянки, на котрій побудована сама церква, щоб вона була вже на одному рівні. Оце господарство знаходилося вище. Місцевість така горбиста, і воно набагато вище. А хотіли зробити вже, щоб було рівненько на одному рівні, щоб Все гарненько. Залишилося трішечки блоків ще повивозити. Брати підрівнюють там, де не зміг ескаватор підібрати, підрівняти, вручну підрівнюють. А ми жартуємо, що економимо солярку, каже Руслан, нащо той трактор ми і так повикопуємо все. Трошки мокрий ґрунт
Тіма, не стій, Тіма!
залишається на кузові. Прибрати його, бо потім ще більше залишиться і буде важко збирати вже. От і все, порядочок. От така гарна діляночка вже прибрана, порівняна. Тракторист нам сьогодні попався без досвіду, їздити не вміє, і там, де вивозили ґрунт, топили трактор, там мочариста місцевість, і прицеп застряг в землю, сильно був завантажений і застряг в землю в мочарі. Але буквально через декілька хвилин брати збіглися, вигрузили і виїхали. І вже прийшов обід. Приємно дуже. Сестрички піклуються про нас, навіть водички принесли, руки помити. І смачненький обід зготували для нас. Сьогодні у нас був супчик з фрикадельками, ух, смачнющий, з чесночком, з цибулькою, з сметанкою. Картопелька була, рибка була, відбивні були у нас, салатики. Все дуже смачненьке. Рибка взагалі, о, красота.
Дякуємо.
І чайок, компотик, пиріг дуже смачний з горішками, класнючий такий. І знову до праці. Пообідали, відпочили і далі працювати. Дуже багато потрібно, щоб вивозити ґрунт, дуже великий об'єм. Довго потрібно працювати. І тут ми зустріли маленького помічника, який теж їде допомагати нам працювати. Буде вивозити глину разом з нами. Денисику, ти нам, нам не відмовиш? О, дякуємо тобі, дякуємо. Ми дуже раді, що в нас є такі помічники, є з ким працювати, є з ким трудитися. Ти, напевно, і дорого з нас не візьмеш, так? Ну, ти добре. Щасливо тобі, друже. Їдь з Богом. Дякуємо всім, хто був з нами.